Так, поміняли так. <clears throat> Такс. Здається, все на місці, все чудово поки що. А, може цей геймпад, типу, піді мною, під вебкою зробити меншим. І ось видно те, що я натискаю. Навіть можна ось малювати. Прикольно. Так, шісточки. Чудово. Чудово. Хочу поїхати сюди. Це місце. Так. <clears throat> Добре. Тепер слідкуєш за цими кадрами, блін. Видно навіть, як стіками керую. Ну, не знаю, на телефоні, мабуть, це не дуже буде видно. Це буде видно на екрані. Ну, на екрані телевізору. Блін, надіюсь, сімка буде швидшою, ніж ця тачанка. Бо в цієї, здається, гармата чудова, але зі швидкістю так собі. Я думаю, десь тут стоять 100%. Зараз естеха нам підсвітить. Я надіюсь. І заблайндити. О, дерево звалилося. Ех, близько. Цю ялинку ще спробуй побачити. Добийте. Чудово. Є така ТМК зліва, там нікого не буде, а? Ось тут.
Оу. Який же тут горизонт всратий? Просто горизонт мінус, напевно, 5 і плюс 5. І це так, примірно. Треба прибрати це обмеження. Погано, що в режимі прицілювання не можна прибрати. Па. Вони такі упороті. Давай, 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 давай. Мінус двигун. Десь там важкий танк ще був. Певно, його забрали. Можна їхати на горку. А ні, ще є. Я думаю, зараз заберуть. Зараз поки викарабкаюсь на горку. 1200 є вже. Ну, буде перша перемога за бій. Ось за бій. За день. Все ж таки буде досвід, я думаю. Багатенько народу там, слухайте, лишилося. Алтеха. Кому вона світить? Двом арточкам. Де ж ти там, друже? Не влучай. Це АФК чи що? Ні, не АФК. Не світюсь, до речі, після пострілу. Але я думаю, це ненадовго. Чудово. Бачили арту.
Прекрасно. Ну. Знову горизонт мені заважає. Прикольно розстрілювати пацанів, коли тебе ніхто не бачить. Ех. А Т2. Два. Щоб цього побачити. Опа, кого це я вже засвітив? До побачення. Мчали, коротше. 7 фрагів, 4800. Ну. Добре. Єдине, що вона слоупочна, оце капець. Вже двигун не поставила. Привіт, Сьомка. Майстер, думаєш? Да, я теж думаю, що буде.
When I'm up through the night, I can't turn down the noise, tearing out of my mind about who I'm supposed to be.
Ну не тікай, друже.
Stop can't get it right.
Угу.
Days I let slip away, they were simpler time.
Ну куди ж ти? Ай, та фіг з тобою.
Mama told me before you, if there's only one thing you remember from me,
Не пробив ти мене. Восьмий фраг. Ніфіга собі початок у нас сьогодні. <laughs> Скільки ж мені досвіду насиплять. 8 кілів, 5700. Нормальний шостий рівень. Редлік. Майстер. 27 тисяч. <laughs>
Maybe my compass was wrong.
Ой, блін, капець. Жорстко.